Ми ранок починаємо з перевірки автомобіля. Сьогодні у нас отакий красень Kia Ceed 2011 року з дизельним двигуном. І на мийці ми бачите чого, на дворі йде сніг. І отакі автомобілі бруднючі ми не перевіряємо. Автівка обов'язково в брудну погоду миється перед перевіркою. Намили, натерли, чистенький, гарненький. Зараз починаємо його перевіряти. Загнали під навіс, щоб на голову нічого не капало. Робимо максимальний фото-відеозвіт по автомобілю, перевірка товщиноміром, оглядаємо салон, тест-драйв, комп'ютерна діагностика, перевіримо, як працює двигун, ходова, коробка, і це все буде скидатися, звітуватися замовникові. А він буде приймати рішення, чи влаштовує цей автомобіль, чи ні. Так що вам гарного дня, а ми починаємо працювати. Ну, за перевіркою автомобілів до нас.